Хто такі справжні віруючі християни і що таке справжня віра Божа? Ісус сказав: я даю вам владу наступати на змій, скорпіонів і на всю ворожу силу, на всю нечисть. І справжні віруючі християни – це ті, які наступають на сатану, дають сатані в голову і забирають душі людей з його лап. Тому що зараз дуже багато людей думають, що прийшли в церкву, зробили якісь там релігійні обряди, поставили свічку, а значить, цим вони вже послужили Богу. Але Бог каже: мені не потрібні ваші жертви, традиції, обряди, я милості хочу, любові. Тому справжня віра Божа – це там, де є плід, де є результат. Справжні віруючі християни – це ті, які навертають грішних людей до Бога, до покаяння. Справжня церква – це там, де спасаються душі людей, де долі людей міняються, де люди позбуваються всяких панічних атак, депресій, стають вільними і пізнають істину. Тому що зараз є дуже багато таких лжевіруючих, які відводять людей від Бога, які переманюють в свої церкви, щоби спокусити, щоби занапастити душі людей. Тому що якраз через таких людей і діє сатана, тому що сатана прийшов, щоб красти, вбити і погубити, тому потрібно дивитися на плід.